Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам показати, як себе почувають мої орхідейки із сайту Orchid Europe. Я там придбала вісім орхідейок. Перші п'ять придбала у вересні місяці, а три останні це був предзаказ містера Вю. І вони мені прийшли десь з місяць по тому, на початку листопада місяця. Ми робили розпаковку з вами. Якщо хтось не бачив, перейдіть, я залишу в підказках, то подивіться, як ми їх <laughs> получали, як ми їх розпаковували. Почну спочатку з тих орхідей, які я брала в січні місяці. Ось ці п'ять орхідейчик. Були дві в два і п'ять і три орхідейки в один і п'ять. Я спочатку почнемо з, з малюка. Ось так він називається. Так, що тут новенького з, з того моменту, як він появився в мене? В нього тут проклюнувся новий корінчик. Оцей листочок в два рази більше став. Тут ось прокльовується ще один корінчик, якщо ви бачите. Бачите там. І ну, тут отак потихеньку йдуть корінчики. Я їх не пересаджую. До весни вони будуть тут. Я, я не фанат зразу пересаджувати орхідейки, як тільки вони прийшли. Я е, їх залишаю, спостерігаю за ними, а потім вже вирішу, що з ними робити. Е, послідуюча манюня, ось така красунечка, принцеса Сакура. Е, ну, манюня, манюня, але вона дуже добре підростила цей листочок. І, в принципі, в неї, бачите, корінчик тут е, добре зростає. Ну, і, і так в неї корінчики є. Так що манюнечка також себе, я вважаю, дуже добре почуває. Так, це друга манюня. І третя вона не стоїть, тому що в неї тут вже виліз корінчик. Ось такі корінчики ростучі, гарненькі. Тут багатенько, і ось тут, бачите, ця манюня також зростила добре новий листочок. Він був, ну, чуть-чуть так підрісший. І нарощує корінці. Також вже можна по весні, вона буде достойна своїх два і п'ять або в шостий горшочок я їх пересаджу. Ось така красунечка.
Так, і були дві орхідейки в два і п'ять. Перша орхідейка, ось так вона називається. І дивіться, який в неї квітоносик. Вона прийшла з квітоносиком. Квітоносик був десь отакунький. Зелененький такий, гарненький. І ось так вона вже е, зростить. Е, під Новий рік вона нам покаже своє квітіння. Ну, е, в кого ж, в мене також без, <laughs> е, як, е, без зламаних бутонів не буває. Ось бачите, я тільки що витягувала, щоб їх е, на відео, і один бутончик відломила. Ну, нічого страшненького, вона тут е, ось таку гілочку відрощує. Так, що тут? Оцей листочок майже повністю, він тільки-тільки проклювався. Ось так він у мене зріс. Вона стоїть під лампою, тому може бути трохи така варіація зелененького, бо якщо дуже-дуже багато світла, зразу ви, ви, якщо ви бачили останнє відео, я поміняла недавно лампу, то вона зреагувала. Вона вже квітла, ми бачимо, так вона приходила тут новенький корінчик. Дивіться, скільки тут корінчиків, всі зростаючі, всі зелененькі, немає поганих. Ось дивіться, <laughs> який зростаючий. Тут ось прокидається. Ну, це також о, гарний один і п'ять, ось такі один і п'ять, один, два і п'ять, один і п'ять, <laughs> два і п'ять, ось такі гарненькі, дуже, дуже добре їх е, получати, і е, вони не реагують. Так що до весни також буде стояти, тим паче, коли є квітоносики, то я взагалі не трогаю. Ну, хіба що вона там починає гнити, або в неї такі видимі проблеми. І остання орхідейка з цієї, е, так, давайте так, щоб я їх тут, караул у нас не був. І остання орхідейка, яку я ці посилочки отримала, ось так вона називається, покажу корінці. Корінці також добре, добрі. Ось такі зростаючі. Ось цей листик жовтіє, я його не трогаю. Бачите, оце ось <laughs> те, що прийшло із теплички. Оцей листочок, що вона при-, прийшла до мене, і ось цей новий листочок вона зростила в мене. Бачите, такий гарнюнький, підзагорівший, також вона під лампою новою стоїть. І от, дивіться, ось це так і приходило, так і є. Я не знаю, що воно таке, просто загоріла, може, трошки листик. Я його не трогаю, і він не розпространяється. Оцю потихеньку листик, ви бачите, вона з'їдає, хай з'їдає потихеньку, я нічого не рву, він сам, коли потрібно, відпаде. І дивіться, вона нам дала два квітоносики. Так що будемо ждати і дивитися. Так що не панікуйте насчет цієї плями. Вона з самого вересня вже така, і далі вона не йде. Ось така красунечка. Але дивіться, який тут листочок. Я спочатку дуже кожного разу, як її брала, думаю, о, квітоносик, о, квітоносик. І ні, це тут щось, мабуть, якийсь другий повинен був листочок, і він так зрісся. Ну, в общем, це така, зараз покажу з тої сторони, бачите, якийсь такий листочок. Також вона квітла, також я не обрізала, так і стоїть. Ось така красуня. Так, оп. А тепер подивимося на три красуні, які були в предзаказі від Вю. Я також в вересні предзаказ попробувала першого разу, і от воно мені в листопаді, ця, якщо ви були зі мною на розпаковці, ви знаєте, вона десять днів до мене йшла, більше десяти днів, дуже я переживала. І це такі, знаєте, один і сім пересаджені в два і п'ять. То ця красуня перша. Ну, в принципі, поки що не наблюдається тут корінці, але якщо подивитись, тут вона зрощує зелененький, гарненький корінець, і там пішов один, бачите, туди. Е, підросло, оце, підріс оцей листочок. Е, і, ну, в принципі, ця орхідейка не має нічого, ну, нормальна орхідейка, зрощує собі без капризів. Добра орхідейка. Не знаю, скільки там всередині, правда, корінців. Ну, якщо подивитись, тут мінімум чотири-п'ять корінців, які йдуть туди всередину, є. Ось така красунечка. Інша красуня, це ви пам'ятаєте, от вона трошки стресунула, підзамерзла. Ну, ось так вона й стоїть, потихеньку цей листочок е- зрощує. Але ви бачите, оце воно підмерзло, ну я поки що не трогаю. Не хочу, е, хочу, хай вона трошки е, ну, набереться сил. В принципі, далі воно не, не йде, оце воно таке було прозрачненьке, підсохло і все. Ні зрізаю, ніде нічого. Так, тут у нас десь тут ми бачили один, ось, ні, десь був так, єлі-єлі виглядав корінець, ну, зараз я його зовсім не бачу. Ну, поки що це два таких листочки, отак, якщо подивитися, тут шийка, в принципі, тоненька, але гарненька, тихенька. Я дивилася ті листочки, що підмерзали, вони трошки, ну, якби, як вони Пожовтіли, відпали. Я тут трошки чешуйки убрала, ну, в принципі, немає там ніякої зарази, я гарненька, тоненька, гарненька шиєчка. Ну, будемо спостерігати. Її я точно не буду трогати, тому що, ну, дуже вона тендітна, дуже тендітна. Краще хай так постоє. Якщо вона захоче, вона сама, ну, з моєї, з добавками, з усім, я надіюсь, що вона таки тут справиться і наростить собі і шийку, і листочки. Так, і остання. Оця мадама, якщо ви пам'ятаєте, в неї також вона зреагувала е, трошечки, зняла я тут один листочок. Оцей листочок е, продовжив в мене зростати. Тут, бачите, зняла листочок, і бачите, там така пимпочка, повинен був квітоносик бути, ну, рано-рано він сам не прокинувся. Ось ці такі е, е, корінці і є воздушні. Так, тут ось цю, в принципі, можна вже й пересадити. Е, тут в неї трошки попропадали корінці. Бачите, ось тут пропало, ось тут чорніє, ну вони такі дебеленькі, якщо по, по, по... і ось тут такі. То, е, в принципі, не знаю, поки що також не чіпаю її, в неї, якщо <laughs> показати дві разом, бачите, два і п'ять. Не знаю, як вам показати. Бачите, у цієї яка шиєчка, ну, а у цієї дебеленька шиєчка. Ну, ніхто ж <laughs> не застрахований, що навіть дебеленькі шиєчки можуть враз пропасти. То поки що також нічого немає, ніяких плям, ні, ні мокріння, ніде нічого, то, в принципі, спостерігаю. Ось такі красунечки. Одні в мене вже два місяці, а одні в мене місяць. Що я з ними роблю? Ось ці дали, ось цю я зразу почала проливати для цвітіння і трошки для стимуляції, для зросту, для укріплення. Ось цю я поливала місяць, десь до середини листопада місяця я проливала тільки для зросту, а потім думаю, ну вона величенька, пролью і для цвітіння. І от я її пролила для цвітіння місяць по тому, десь в середині листопада місяця, і ось так вона видала два квітоносики. То тепер вона поливається для квітіння, для зросту квітоносиків. Малеча. Всю малечу і оці три, так, де вона тут попала? Ага, ось, о, дві, три малечі і оці три орхідейки, я їх поливаю таким з легеньким-легеньким, але стимулятором для зросту, для е, нарощування коріння і для зросту самих листочків самої розеточки. Оце отак. Поливаю поки що кожного разу, але такий не дуже концентрований, те, що пишеться, наприклад, якщо пишеться один мілілітр на літр води, то в мене така десь два-три літра така йомкость, і я туди ото капаю тільки один мілілітр. Легенько, але кожного разу. Ось так от. Даю добре просохнути, дуже, тим, тим паче зараз взимку я їм даю просохнути, щоб вони якби легенькі були. Тому що дуже-дуже в мхові, в моїх, мої, в моїх умовах, вони дуже швидко можуть, якщо не просихають як потрібно, дуже можуть портити коріння. Ось такі красунечки, так що будемо ждати <laughs> новогоднього квітіння, подивимося на оцю красу. А ми далі будемо розвиватися і будемо вас радувати нашим квітінням. Всім бажаю гарного дня, слава Україні, всім пока-пока!